Христос воскрес, воістину воскрес! Так нині вітається увесь християнський світ. Так вітається вся Україна. Серця переповнені радістю Воскресіння Христового. Його безмежна любов увійшла в кожну душу. По-справжньому великий день. Розписувалися писанки, фарбувалися крашанки, галунки, вишивалися великодні рушники, випікалися паски, баби, приготовлялися традиційні страви, вичищалися, вимивалися оселі. Так готувались до цього величного свята у давнину. Так і тепер подоляни намагаються відродити духовні давні традиції своїх батьків. У давні часи на Поділлі без гаївок біля церкви на Великдень навіть уявити було неможливо цього радісного свята. Водили танки малі діти і молодь, а траплялося, що й старенькі бабці.
А хто буде кінець вести, то той буде вінець плести, то той буде вінець плести. А стели ми той віночок, а з червоних ягідочок, а з червоних ягідочок. Повішали на дерево, а з дерева та й на дерево, я з дерева та й на дерево, я з дерева та й на дуба, дівчинонько моя люба, дівчинонько моя люба.
Вже будучи священником, знайшов книгу тисяча дев'ятсот перший рік «Подільські відомості», де архірей правящий пише до священника указ, де у вас є обрядова частина, щоби веснянки співати не забороняйте. Це наоборот, ви повинні піднімати це, згуртовує людей. Люди сходяться, вони сходяться коло церкви. Це в мене та книга, вона і понині сохранно збереглася, де вона є, ви повинні, наоборот, людям дати, щоб вони це все сохранили. Це згуртовувало. Це було, знаєте, це люди гуртувалися, і це було торжество велике на вечірню, на перший день в храмі звершили вечірня, вдарили дзвони, всі йшли на вечірню, то вона була невеличка вечірня, де священник правив, і знову виходили, і знову возле церкви.
Сонце заходило, а люди все знали, і кажуть, і от ті обрядові спочатку думають, що що воно пов'язано і, і з Пасхою. Пасха – це Воскресіння Спасителя, це таке, от, що при чому тут там немає слів не сказано, а потім, коли вже задумаєшся, воскресала природа. Воскресає, то той жучок вилазить. І так само і сіяли, як мак, і просо сіяли. І це вже було така, воно нове, нове життя давало, нове це всі, і, і так само і про дівчат, і вони, воно, воно давало вже нове життя. І це було, от, повторалося в цих обрядових, так і, звичайно, теперішні це таки можна там де-не-де почути, ще є, осталися які отак, а так уже все воно, на жаль, на превеликий жаль, все воно, воно думалося, що воно повинно бути. Ми ніколи не думали, що воно десь на якомусь такому воно помре. Ну воно відходить вже, і щоб його воспоминати, це таки знаходяться в такі, які воскресаються, всього дійсно воскресають із того, щоб це все знали. Це, це народи, от народи, де народна творчість, де людська, де люди. Оце воспоминання, це, це було, це все де жили вони тим, вони жили. Ну так, дай Боже, щоб воно піднялося, і щоб не, не забуло їх, щоб познавали і молоді, щоб це, тому що це та культура є нашої України. Чому от кажуть, Україна, Україна, вона в тому, щоб це все зберегти, те українське, яке воно було тут, на нашій землі, на нашому Поділлі. А Поділля, і воно в кожному селі, воно по-новому, це було, кожне село, воно, воно мало свої, свої пісні, свої обичаї, але воно єдналося в єдиному цьому пориві. Це велич було то всього, то все народу, це народна творчість.
Традиційно гаївки водилися від Великодня до Трійці. Першими були тільки танки, хороводи, ігри, а вже ближче до Трійці приурочена до весняного календарного циклу лірика, основною тематикою якої було кохання, залицяння і пошук пари.
Ой, там на ганку, на новім фільварку,
на лоню, а хто ж там іграє, молодий Володя на коню, а хто ж там іграє, молодий Володя на коню, виводять йому грешную пану на лоню, а він пану біре, барзи все дзенькує всякому.
А він пану біре, барзи всім гуцькує всякому. Великий ростище древник відносив.
На городі зілля, проси на весілля.
Від хати до хати.
Ай, не треба казати.
<laughs>
Саме у цей благословений час від обіду і до пізньої ночі лунали по селах гаївки, наповнюючи радістю, сміхом, сподіваннями, надією, співзвучною народною симфонією увесь простір, славлячи Творця.
Ой, на гори жито, жито, по долині овес, по долині овес. Як задзвонилося дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. Як задзвонилося дзвони, та й чоти на гору, та й чоти на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Бо Ісус Христос за нас грішних терпів тяжкі муки, терпів тяжкі муки. Бо Ісус Христос за нас грішних мученьки приймає, мученьки приймає. Ми не годні відмолити, що Господь нам дає, що Господь нам дає. Ми не годні відмолити, ані відпросити, ані відпросити. А що свято, що неділі до церкви ходити, до церкви ходити. Дівки ладовиці, терем будували, терем будували, вікон не Рубали, щоби не залітав сивий соколонько, щоби не виносив дівочої краси, бо дівоча краса в меду копалася, в меду копалася, а в горяці полоскалася. Ой, горяці та й на дощиці, там панянки та й полощаться, полощаться, вимиваються, сук'яночки обираються, сук'яночки обираються, черевички озуваються, черевички озуваються, на панича приглядаються. Ну дивиться ви, паниченьки, яке в мене черевиченьки, черевички пан отець покупив, щоби мене молодець полюбив. Сук'яночку пані матка дала, щоби з мене паняночка була. Грай, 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 жучко, грай.
От хлопці, о, на горі льон, на долині маковець, посіяли молоде, по три гроші дівка, по сто гроші дівка, а ми любимо маківочки, зійдімося до купочки, я всі враз, всі в долоні пляс. От хлопці, о, на горі льон, на долині маковець, посіяли молодець, по три гроші стрілка, по сто грошей дівка, а ми любимо маківочки, зійдімося до купочки, я всі враз, всі в долоні пляс. А на нашій вулиці, а на нашій вулиці, та й всі хлопці молодці, та й всі хлопці молодці, та нема найкращого, та нема найкращого Василя молодого, Василя молодого. Всім пар чобіт сходив, всім пар чобіт сходив, через тещин сад ходив, через тещин сад ходив, щоби теща годила, щоби теща годила, щоб Гануся любила, щоб Гануся любила.